Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. Україна в односторонньому порядку припинить військові дії на сході держави. Таке глава держави заявив під час вручення дипломів випускникам Національного університету оборони. Петро Порошенко сподівається на підтримку мирного плану з боку всіх учасників подій на Донбасі. Тим, хто не скоїв важких злочинів і готовий скласти зброю, президент пропонує амністію. Для іноземних найманців обіцяє створити коридор, щоб ті роззброїлися і могли залишити територію України і повернутися у Росію. Петро Порошенко наголосив, час припинення вогню буде дуже коротким, і за цей період, крім роззброєння бойовиків, треба навести лад у регіоні.
В дуже короткий термін. Можу сказати, що час припинення вогню буде достатньо коротким. Ми чекаємо, що одразу ж після цього відбудеться роззброєння незаконних військових формувань, відбудеться наведення ладу і порядку, включаючи спільне патрулювання проти мародерів, проти злочинців, проти бандитів, які дестабілізують ситуацію на Сході.
Нині в зоні антитерористичної операції по всьому фронті на Луганщині та Донеччині триває тимчасове перемир'я. Його оголосили напередодні, щоб вивести поранених і загиблих. Втрати значні. Лише під Луганськом, як повідомив секретар ер ен бе о Андрій Парубій, десять загиблих. А от Василь Будик, який перебуває в Горлівці у полоні бойовиків, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, що на тепер у зоні АТО пострілів та вибухів не чутно. За його свідченнями, сьогодні мають вивезти загиблих бійців двадцять п'ятої Дніпропетровської десантної бригади і передати українській стороні. Чотири бійці спецпідрозділу «Айдар» загинули на боях у Луганщині. Трагічну інформацію підтвердив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. На своїй сторінці у Фейсбук він повідомив, що протягом вівторка українські військові атакували російських бойовиків в околиці Луганська. Окупанти зазнали значних втрат, проте ціною життя чотирьох айдарівців, які були взірцем мужності і героїзму, наголосив Парубій. А в Луганську за минулу добу шпиталізовано тридцять сім людей з вогнепальними пораненнями. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Луганської міськради.
У Слов'янську вранці припинилися постріли і вибухи. Бойовики пристали на пропозицію перемир'я. На тепер у місті відновлюють розбиті крамниці. До Слов'янська почали завозити речі першої необхідності і продукти. Але місто лишається без світла й води. Мешканці, що не залишили своїх домівок, міркують про переїзд. Адже вся інфраструктура міста зруйнована бойовими діями, що тривали понад місяць.
Вот это ж так живем. Заработали. Что ж они издеваются над людьми? Воды нету, света нету.
Я дядю сейчас не могу похоронить. Неизвестно, нас в Мамовке выпустят или нет. Стреляют. Ночью сегодня, пол, даже четыре утра. Вечером я была у мамы на Артема. Целую ночь стреляли. И в четыре утра обстрел. Куда вы стреляете? Что вы делаете?
Пенсию не дают, детские не дают. Вот, в магазинах уже ничего не купишь. Денег мы и так держались уже сколько. Денег же кушать не за что. Вот и решили уезжать.
О Б С Є вже три тижні не може зв'язатися з двома групами спостерігачів. Про це представники місії написали у Твіттері. Кількість днів від часу, коли зникли групи спостерігачів в Україні: Донецька група – двадцять три дні, Луганська – двадцять днів, йдеться у повідомленні. Контакт зі спостерігачами зник двадцять шостого та двадцять дев'ятого травня. За даними Ем Зе Ес України та О Б С Є, у заручниках людей тримають терористи. Нагадаю, спеціальна моніторингова місія О Б С Є залишається в Луганську. Постачання зброї для терористів на Луганщину організовують керівники регіонального осередку Компартії України. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті Ес Бе У. Напередодні на прикордонному посту в селі Дяково у Луганській області затримали п'ятьох терористів, які розказали, що були завербовані керівниками місцевого осередку Компартії. За словами бойовиків, саме представники ка пе у забезпечували бойові точки зброєю. При затриманні у них було вилучено пе зе ер ка різних модифікацій, протитанковий ракетний комплекс «Фагот», два ер пе ге, ящик тротилу, боєприпаси і топографічні карти.
Был какой-то в очках. Его второй секретарь говорил он.
А ну поподробнее.
Ну, высокий такой в очках. В коммунистической партии.
Второй секретарь чего? Второй секретарь Коммунистической партии
Да. Ну, Украины ж.
Украины.
Да. Он еще предлагал людям, что приходили, это при мне даже было, э, набирало людей на той, на Славянск туда.
У телефонній розмові з кореспондентом ТВі лідер ка пе у Петро Симоненко заперечив причетність членів партії до тероризму. На камеру коментарі комуністи, е, комуністи давати поки що відмовляються, бо не визначились, хто саме має говорити.
Перезавантаження Верховної Ради сьомого скликання може стартувати вже завтра. Олег Тягнибок, Віталій Ковальчук та Олег Ляшко зареєстрували спільну постанову про дострокове припинення повноважень нинішнього парламенту. Нагадаю, із такою ініціативою напередодні виступили ударівці. Їх підтримала «Свобода». А от у «Батьківщині» спершу відмовилися, мовляв, такий механізм не передбачений у Конституції України. Нині ж вони передумали. Чи набере постанова необхідних двісті двадцять шість голосів – запитання. Регіонали та комуністи вже заявили, за документ не голосуватимуть. Дві депутатські групи, до яких входять вихідці з фракцій партії регіонів та позафракційні, ще вагаються. Хоча на словах переконують, Україні потрібні дострокові парламентські вибори. Нагадаю, напередодні президент Петро Порошенко заявив, що саме від Верховної Ради чекає рішення про її розпуск.
Спротив чинити? Я думаю, що група «Економічний розвиток», я думаю, що група Кінаха. Ці дві групи, які раніше були депутатами від фракції регіонів, от, які були у фракції регіонів, ці дві групи, вони є менш надійними партнерами щодо розпуску парламенту. Я би так сказав, що одна з них там, де група Кінаха, вони взагалі категорично можуть бути проти. Інша група позафракційних, там, де Литвин і інші, я думаю, тут більше є шансів насправді. От, але я не хочу за них розписуватися, як ви розумієте, вони самі повинні свою точку зору публічно висловити. Я
Наша фракція вважає, що коаліція вийшла з ініціативою. Коаліція має двісті двадцять шість голосів. Якщо коаліція прийме таке рішення, ми підемо на вибори тоді, коли вони будуть призначені. Ми готові до виборів в той день, на коли вони будуть призначені.
А от глобальні зміни в керівництві Національного банку вже почались. Його голова Степан Кубів написав заяву про звільнення. Цю інформацію журналістам підтвердив очільник фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Відправити голову ен бе у у відставку попросив у народних депутатів і Петро Порошенко. Відповідну постанову вже зареєстрували у парламенті. Новим головою ен бе у президент пропонує призначити Валерію Гонтарєву. Якщо депутати підтримують кандидатуру, вона стане першою жінкою на чолі Нацбанку. А Степану Кубіву пророчать посаду голови Львівської обладміністрації. Такі кадрові перестановки експерти вважають помилкою.
Кубіва ні в якому разі не можна міняти. Але природно, що ця інформація, яка запустилася, ага, це знову буде шарпанина в керівництві Національного банку, знову, значить, є можливість погратися, і паніка пішла, пішла гуляти.
Степан Кубів звітував сьогодні перед депутатами з парламентської трибуни. Озвучив цифру у двадцять два мільярди гривень. Саме стільки втратила Україна через анексію Криму. У десятеро більше банківська система втратила через корупційні схеми. За останні два роки малі банки незаконно вивели з України двісті сорок мільярдів гривень. Оборудками займалися два десятки фінустанов. Їх уже позбавили ліцензії, заявив Кубів, і оголосив план оптимізації банків.
Ми правлінням Національного банку розробили стратегію розвитку банківського сектору до дві тисячі двадцятого року, де будуть враховані всі зауваження для того, щоб ми отримали документ, який тягне за собою важливі позиції переходу до сучасної монетарної політики, запровадження режиму інфляційного таргетування, поступове зниження інфляційних очікувань.
десять мільйонів доларів для боротьби з корупцією. Таку фінансову допомогу надасть Україні Агентство США з міжнародного розвитку. Про це повідомив очільник агентства доктор Раджив Шах. Наразі він перебуває з візитом в Україні. У його найближчих планах зустрітися з Петром Порошенком та Арсенієм Яценюком. Із ними Шах обговорить залучення інвестицій у бізнес і майбутню боротьбу з корупцією. Американські гроші мають піти на організацію належної підзвітності чиновників, чесності і прозорості судової системи, державних закупівель та регулювання енергетичного сектору. Нагадаю, за останні двадцять років Агентство США з міжнародного розвитку вклало в Україну майже два мільярди доларів. Карпатський «Артек» відкрив двері для дітей з усього світу. Першу зміну легендарного табору, що перебрався із Криму до лагідних Карпат, відкрили сто п'ятдесят шість юних артеківців, близько півсотні педагогів, понад сто п'ятдесят дітлахів і зіркові гості табору. Як вдається артеківцям зберігати давні традиції на новому місці, дізнаєтесь у карпатському репортажі моїх колег.
Перші дні артеківського життя понад сто п'ятдесят дітей вже почуваються у Карпатах, наче вдома. За безкоштовними путівками до табору вже приїхали сімдесят дві дитини. Зокрема, це діти військових, котрих дислокували із Криму, переселенців зі східних областей, де терористи ведуть бойові дії. А також у супроводі дорослих до табору приїхали діти військових, які загинули або були поранені під час АТО. Малюки, котрі донедавна жили поруч із Артеком у Криму, зізнаються, зараз воліли би залишитися в Карпатах на все літо, бо згадувати про дім їм страшно.
Ми переїхали, тому що там в Криму був безпорядок і її захопила Росія. Я бачила солдатів, які стріляли в людей. І ще я бачила тих, які в глаза стріляли.
Я волнуюсь за моих бабушек и дедушку, потому что их могут выселить из своего же дома эти россияне.
И заселить своих. Вот за это я волнуюсь вот сейчас.
Называли меня Бандерой, что я не скрывала, что я за Украину, я сердцем украинка. Вот э, в Карпатском Артеке э, тут детям не важно, кто ты, э, за кого ты, ну и что ты делаешь.
Перша зміна артеківців оселилась у таборі Лісовому. Вже у перший день діти встигли й покататися на підйомниках, поїздити верхи, разом грали, співали та танцювали. За кілька тижнів малеча також відпочиватиме у таборі Гірському, поблизу найвищої в Україні гори Говерла. Тут діти вивчатимуть іноземні мови, займатимуться з професійними інструкторами із плавання та фітнесу. А вихователі табору Озерного обіцяють зробити з дітлахів безстрашних гірських туристів. Діти оселяться у наметах на березі гірського озера та пройдуть школу виживання у дикій природі під пильним наглядом вихователів.
Озерний табір, він йде більше з орієнтацією на туризм, тобто підготовка до, скажімо, комфортна підготовка до туристичного життя. Тобто, якщо є діти, які ще не зовсім готові переключитися з міського такого комфортного життя на гори, от я думаю, що цей табір їм ідеально підійде.
Особливу увагу карпатському артеку приділяють безпеці малюків. Вихователі кажуть, із табора діти повернуться додому більш відповідальними і дисциплінованими. Мовляв, часу на дурниці малеча тут просто не матиме.
Діти знаходяться завжди під наглядом вожатих, вони їх ніколи не залишають самостійно, тому що по території курорту заборонено рух дітей самостійно. Так само під час їхнього сну після відбою постійно чергують чергові вожаті. Є безпека курорту, яка постійно так само знаходиться на постах.
Карпатський артек уже відвідали й перші зірки. На півострові багато хто досі пишається, що кримську дитячу мекку бачили Брежнєв і Хрущов чи Валентина Терешкова. Першою зіркою гостей артеківців на Прикарпатті стала українська співачка Антоніна Матвієнко. На мальовничому підніжжі гори Буковель разом з дітлахами з усіх куточків України Антоніна заспівала патріотичний гімн карпатського артеку.
Відчула себе такою, в якийсь момент хочеться було так походити, помарширувати. Автор заклав все, що можна і не можна. Розказав і про опришків, і що тут діти будуть робити, і взагалі про Карпати. Тобто він впорався на всі сто. Тобто в цій пісні є повністю розповідь про новий Артек.
Як і понад тридцять досвідчених колег-вихователів, Любов Іванівна перебралась на Прикарпаття після окупації Криму, бо принципово відмовилась працювати на захопленій території. Рідному Артеку вона віддала тридцять вісім років праці і любові. І справу усього життя планує продовжувати саме тут. Улюблена вихователька тисяч малюків зізналась, на відкритті першої карпатської зміни не стримувала сліз радості. Для пані Любові символічним є те, що свято відбулось у день народження табора. Артеківська ватра спалахнула вже у вісімдесят дев'ятий раз.
Будет очень удачное лето. У нас будет счастливая и долгая жизнь. Я уверена, что Карпатский Артек – это на десятки, десятки, десятки лет. Угольки этого костра ребята в конце смены уберу, увезут с собой на память и будут хранить их уверенно всю жизнь, как хранит каждый из нас.
Вихователі кажуть, розваг у таборі вистачить на цілий рік. Влітку тут можна купатися у гірських озерах, ходити в походи, восени кататися на велосипедах, їздити верхи, взимку вивчати іноземні мови і кататися на лижах. Отже, вже сотні охочих зголосилися з усієї України і з усього світу, а цього літа тут готові прийняти десять тисяч дітей. Олена Опанасенко, Антон Деркач, ТВі.
Любов завжди в ціні. За неї люди готові платити чималі гроші. На аукціони Крістіс більш ніж за сто тисяч доларів продадуть ліричні пісні Джона Леннона. Фанатам поп-музики представлені півтори сотні костюмів, фото та музичних інструментів, які належали рок-ідолам і зіркам Голлівуду. Найдорожчий лот – кілька текстів пісень, написаних солістом «Бітлз» Джоном Ленноном. Експерти оцінюють їх у сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів. Серед інших лотів на аукціоні – ударна установка колишнього барабанщика гурту «Оазис» Тоні Маккарола, яка вартує двадцять п'ять тисяч доларів. А також сукні Грейс Келлі, Мадонни та Джулії Робертс. Як зазначають організатори аукціону, подібні лоти на Крістіс йдуть з молотка дуже швидко, адже бажаючих купити шматочок історії чимало.
Це справді велика честь мати змогу виставляти на аукціоні тексти пісень самого Джона Леннона. Якщо ж придивитися, то у назві можна побачити орфографічну помилку. Я гадаю, що це навіть додає певної цінності лоту.
Далі на ТВі новини спорту з Василем Полотаєм. Я з вами прощаюся до сімнадцятої години. Дякую, що довіряєте нам.
В ефірі телеканалу ТВі спортивний блок наших новин. Звичайно, будемо говорити про мундіаль. Нічийним виявився вчорашній день на чемпіонаті світу з футболу. Два поєдинки з трьох, які вчора гралися, завершилися миром. Щоправда, ціна у цих поєдинків різна. Давайте про все по черзі і почнемо з поєдинку, де нічиєї не було, натомість усе порядку було із драматизмом. Матч Бельгія-Алжир. Алжир здорово провів перший тайм. Команда Вахіда Халілходжича нічого не змогла зробити з бельгійцями біля власних воріт, а ось забити змогла. З пенальті це зробив хавбек Валенції Соф'єн Фегулі. Червоні дияволи пекло Алжиру зробили у другому таймі. У Вільмотса спрацювали заміни. Феллаїні та Мертенс вийшли тільки на сорок п'ять хвилин, але цього їм вистачило, аби подарувати перемогу всій Бельгії. Європейці набирають перші три очки на турнірі. В іншому матчі цієї групи пізно вночі грали між собою команди Південної Кореї та Росії. Поєдинок завершився з нічийним результатом, але вперше на турнірі при нічиєї були забиті голи. Голи команди по черзі святкували в другому таймі і влучні удари вмістилися у відрізок з шістдесят восьмої по сімдесят четверту хвилини. Відкрили рахунок корейці, що стало наслідком кращого контролю над м'ячем та більшої кількості ударів по воротах Акінфєєва. Один з таких ударів став нерозгаданим ребусом для голкіпера російської збірної. Акінфєєв хотів зафіксувати м'яч після пострілу Лі Кин Хо, однак не впорався і впустив його за лінію воріт. Головний наставник збірної Росії Фабіо Капелло миттєво відреагував. На полі з'явився форвард Олександр Кержаков, котрому судилося відновити статус-кво, хоча і тут без курйозу не обійшлося. В одній з атак захисник збірної Кореї, вибиваючи м'яч подалі з воротарського майданчика, влучив у Єщенка. М'яч відскочив до Кержакова, котрий у метушні біля воріт зумів загнати його у сітку. один один, закономірна нічия, і ми можемо констатувати той факт, що перший тур групового етапу на чемпіонаті світу завершився. У групі H виокремився одноосібний лідер. Це збірна Бельгії, в якої зараз три очки. По одному пункту мають Південна Корея та Росія, і внизу без очок Алжир. Наступні поєдинки двадцять другого червня гратимуть Бельгія, Росія та Корея Алжир. А офіційно другий тур на Мундіалі розпочинали господарі бразильці, котрі після стартової перемоги свій другий поєдинок грали проти збірної Мексики. Обидві команди перемогли своїх суперників у першому поєдинку, тож успіх в очному протистоянні дозволяв претендувати майже відразу на вихід до однієї восьмої фіналу. Та перед власним уболівальником у Сан-Паулу пентакампеони з Мексикою нічого зробити не змогли. Команда Мігеля Еррери здорово стримувала атаки бразильців і при цьому не боялася йти вперед сама. Героєм зустрічі став голкіпер Ель Трі Гільєрмо Очоа, котрий зробив кілька фантастичних сейвів у грі, рятуючи команду після ударів Неймара та Тіагу Сілви. Могли, щоправда, відзначитися і мексиканці. нуль нуль і в групі А ситуація завдяки цій мировій поступово закручується. Багато що проясниться після сьогоднішнього пізнього матчу між Хорватією та Камеруном. Однак уже можна точно сказати, якщо порахувати, то збірній Мексики для проходу в одну восьму фіналу достатньо буде зіграти з Хорватією в останньому поєдинку групи у нічию, незалежно від того, як картаті сьогодні зіграють проти Камеруну. Нічиєї в останньому турі достатньо буде і бразильцям. Група Б. Сьогодні тут другий тур. Примножити здобутки першого матчу завдання команди Нідерландів на другу гру проти Австралії. Суперник начебто простіше, однак ораньє не варто розслаблятися. Більшість спеціалістів очікують, що головний тренер команди Луї Ван Гал перебудує схему, адже попередня формувалася під іспанців. На полі проти Сокерус найімовірніше буде звична чотири три три, однак деякі голландські ЗМІ ризикують припустити, що Ван Гал може і здивувати, обравши той же варіант з п'ятьма захисниками і двома форвардами, що й проти поки ще чинних чемпіонів світу. Як би там не було, у голландського фахівця немає проблем зі складом і достатньо висококваліфікованих плеймейкерів, аби набудувати що завгодно. Що ж до Австралії, то тут є одна суттєва втрата. Захисник Іван Франіч, для якого мундіаль завершився у першій грі через травму підколінного сухожилля. Його замінить центрбек МакГован. Більше змін не очікується.
Nee, ik verwacht geen, uh, ik verwacht geen uh, definitief uh, Australië.
Розгром збірної Іспанії ніяк не вплинув на моїх виконавців. Команда дуже добре відреагувала на наш тріумф.
Uh, ik, ik denk dat je mijn woorden uh, verkeerd hebt uh, geïnterpreteerd.
Особливо це стосується найбільш досвідчених футболістів.
We've, we've sort of said right from the start that that's not what we came to the World Cup.
Ми знаємо, що нам треба надійно відіграти в обороні, адже суперник у матчі проти Іспанії показав, як він уміє атакувати.
Uh, you know, we we obviously know we're gonna have to be very strong defensively because uh, the Dutch, uh, you know, are very dangerous going forward, and they proved that the other day against uh, Spain.
Однак нам треба думати і про атаку. Оборонятися усі дев'яносто хвилин просто не маємо права.
Сьогоднішній матч для поки ще чинного володаря Кубка світу іспанців перетворюється на найголовніше протистояння турніру. Ну, так мало бути у грі з голландцями, однак після поразки один п'ять підопічні Вісенте Дель Боске опинилися у дуже важкому і складному становищі. У червоній фурії розуміють, Нідерланди – це фаворит у матчі з австралійцями, тож їм будь-що треба обігрувати команду Чилі, аби претендувати на вихід з групи. Звісно, після настільки невдалої гри у стартовому складі мають відбутися зміни. Навряд чи на лаву запасних сяде голкіпер Ікер Касільяс, особливо враховуючи той факт, що ушкодження до кінця як мінімум групового етапу лікуватиме Давід Де Хеа. А ось Жерар Піке, за прогнозами провідних іспанських видань, в основі не вийде. Щодо інших, робити прогнози справа невдячна, бо після поразки один п'ять Дель Боске на поле може як випустити, так і не випустити кого завгодно. Що ж до збірної Чилі, то латиноамериканці, їх варто остерігатися усім суперникам у квартеті. У Хорхе Сампаолі рівна і сильна команда. Для Іспанії неприємність ще й у тому, що червоні часто грають за схемою дуже схожою на голландську у стартовому матчі. Трішки новин про українські команди. Жіноча українська баскетбольна збірна продовжує свій шлях у другому етапі відбору до чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцять. Напередодні українки грали свій матч в Німеччині, другий за кілька днів. Цього разу він був номінально домашнім. Підопічні Вадима Чечура змогли, як і у неділю, ще раз перемогти переконливо жіночий німецький Бундестім. Рахунок поєдинку дев'яносто два сімдесят шість. Уже не вперше в цій кваліфікації лідерські якості виявила форвард української збірної Аліна Ягупова, чемпіонка вищої ліги у складі Кіровоградського Єлизавет Баскету, котра набрала двадцять очок. Це вже четверта перемога поспіль з чотирьох можливих для української збірної. Тож тепер на нашу команду чекає ще виїзд до Чорногорії, де доведеться грати також два матчі проти збірної цієї вже країни і поборотися з нею за перше місце в групі. Нагадаю, що окрім переможців шести відбірних груп до чемпіонату Європи пройдуть п'ять найкращих команд, котрі посядуть також другі місця. Тож бачимо, що в українок є непогані шанси зіграти наступного року на чемпіонаті Європи в Румунії та Угорщині. Тримаємо кулаки за українок. Це поки що всі новини на дану хвилину. Наші спортивні блоки у випуску новин вісімнадцятої та двадцять першої години буде ще багато чого цікавого. Поки прощаємося з вами і робимо невеличку перерву.